Обана народ, всім здоров! І в цьому відео ми відправимось в країну тисячі казок. Для того, щоб показати вам абсолютно всі пасхалки і відсилки. А їх там дуже багато. Розумію, що це триндець яка актуалочка, але проходячи Ведьмака, у мене прямо було сильне бажання, якесь навіть натхнення перезавантажитись, щоб показати вам один із самих цікавих моментів доповнення з кровосісями. Окей, потрапити в цю казкову країну можна під час проходження місії давним-давно, знайшовши книгу в шафі.
Так это оно?
Хоча і те, що книга знаходиться в шафі, можливо, і є невеличкою відсилкою на Нарнію, яка теж була за дверима шафи. Хоча, блін, наскільки можна вважати цей казковий світ казковим, саме по відношенню до персонажів гри, якщо у них за вікном відбуваються речі навіть більш фантазійного характеру, ніж в якихось казачках. Я думаю, що у всесвіті Відьмака це більш не казки, а якісь міфи чи легенди.
Экспекта людум.
І тут, не знаючи, куди нам вирушати в путь, ми йдемо по цій от позолоченій доріжці.
Глаз не колено
І натикаємось на стару каргу, яка прямо зараз хоче приготувати мілкого засранця. Але зустрівши Геральта, вона переключає свою увагу на нього.
Кто? Заблудившийся путник?
Хто ще не зрозумів, вона являється відсилкою на відьму із казки Гензель і Гретель. Цікаво, чому Геральт дивується зустрічі з нею, так як ще недавно він боровся з трьома болотними відьмами, які виглядали набагато страшніше. Доволі таки бісяча старуха, навіть коли у вас вийде збити її, нейна мітла буде бити вас по хребту. І іноді це може зіграти з вами страшний жарт. Сюжет в цьому відео я задівати не стану, у нас тут трішки інша тема. І після битви з бабою Ягою ми виходимо на полянку, де припарковано два єдинорога.
Они должны охранять
І один із них по традиції відразу отримує ім'я Плотва.
О, единороги. Тогда не придется таскаться.
Як ви вже чули, у Геральта є свої асоціації з єдинорогами. Хто грав, той в принципі розуміє, про що він.
Классное чувство, да? Напоминает мне о детстве.
А мне кое о чем другом.
Можно поподробнее?
Не стоит.
На нашій новоспеченій плотві ми прискакуємо до ще одного мілкого засранця, який благає допомогти, бо на нього вовки напали. Але на допомогу крім нас так ніхто й не прийшов, бо це той самий хлопчина, який кричав «Вовки!», коли їх насправді не було. А коли вони прийшли, то йому вже ніхто й не повірив. Навіть під час розмови він надурив Геральта.
Спокойно, все уже кончилось.
Вовсе нет. Вон там еще один Волк сзади.
Не волнуйся, он всегда врет.
А, понятно. Так это тот самый мальчик, который кричал «волки», пока люди не перестали ему верить.
Але наша спутниця Сіана знала, як з ним поводитись, і задавала питання навпаки. Коротше, слухайте діалог.
Чего я не знаю? А вы лучше глядите. Вон там волки.
Допустим на минуту, что ты все же знаешь, что случилось с красным бобом. Где бы он мог быть?
Его наверняка никто не проглатывал. Ха, нет, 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 нет.
Разумеется, но если бы... Кто бы это мог быть? Никто, который его не проглотил.
Человек. Самый человеческий человек во всей стране сказок.
Ты наверняка не слышал, что случилось с голубым бобом. Ни словечко, верно?
Я слышал. Кажется, он лежит в открытом поле.
Просто так, и никто его не стережет?
Никто. Три раза никто.
Ты уверен, что ничего не знаешь про желтый боб?
Хм, он где-то очень, ну просто очень глубоко. Почти что совсем под землей.
И у кого он? А?
У лысого батрака, который совсем, ну просто совсем никого не ждет. Вообще.
І тепер, якщо все прослухане інтерпретувати навпаки, ми отримаємо саме що не є правдиву корисну інфу для нас. Але про це пізніше. Якщо рухатись прямо від цього брехлюка в напрямок високої вежі, над озерцем можна помітити вогник, який почне рухатись, як тільки ви до нього підійдете. Він вас приведе до лицаря, який якимось чином тут заблукав і задедився. Його можна залутати і отримати сет важкої броні та меч. Ну і раз ми з вами вже біля башні, давайте заліземо туди. Як розумієте, це відсилка на ту саму Рапунцель, яка чекала свого принца в високій вежі. Але, походу, не дочекалась.
Слишком поздно! Слишком поздно!
Чуєш, дуже пізно, каже вона, та я й не по тебе прийшов, а боба забрати. Ну, не, не Спанч Боба, а Боба, Біб, е, квасолю. Що є також відсилкою, але про це також пізніше. Знаєте, я людина лінива і повторювати пройдений шлях в зворотньому порядку мені ой як не хотілося. Але я знайшов вихід. Нічого вам не нагадує. Невже ви не підозрюєте, що зараз буде? Окей, це відсилка на стрибок віри із серії ігор Апельсин Крід.
И как?
Боб у меня, но вот Рапунцель... Да. Ей надоело ждать принца на белом коне.
Ты удивлен? Нынешние парни, модники, страдальцы.
Поплававши трішки в озері біля башні, можна побачити купу скелетів якихось гігантських людей. Просто порівняйте розміри з Геральтом. Це, блін, справжні гіганти.
І поряд ми можемо зустріти трупець дракона. Я залишу без коментарів, а ви вже самі в цих же коментарях напишіть, на що посилається ця
Встаешь? Дракона, которого не то что победил ловкий сапог.
Разумеется.
знахідка.
То и дело какой-нибудь глупый солдафон пытается ему подражать. А мне потом убираться. Внутри наполовину переваренная овца, набитая серой и смолой, разумеется. Но бобов нет.
Тебе не противно вот так копаться в гниющих останках?
По сравнению с э, Ригером из Вызимской канализации, это... А, неважно. Не хочу опять возвращаться к этой истории.
І тут же поряд під мостиком дещо цікаве. Але це не персонаж і не якась чарівна хрінь. Це просто червоний перчик, який відсилається на пісню Red Hot Chili Peppers Under the Bridge. Доволі неочікувано зустріти таку пасхалку в всесвіті Ведьмака. Потім я вирішив рухатись в сторону райдуги і зустрів поодинокий цегляний будиночок. А біля нього дві якихось розвалюхи. Це і є солом'яний будиночок, будиночок із лози і той самий кам'яний, який вистояв. Так, це є відсилка на казку про трьох поросят. Геральт, звичайно, так сильно дмухати не може, але він може користуватися магічним знаком. Аард, який зносить цю халупу нахрін. І що там всередині? Логічно, троє поросят в ось таких от е, <laughs> приколдесних шляпах. Дуже жалко, що їх треба було вбивати, але без цього не обійтись. Це, можна так сказати, прописано сюжетом. Жаль, а могли б зробити якусь можливість вибору, щоб зберегти життя всім цим казковим жителям. Рухаючись далі в сторону райдуги, можна побачити мініатюрний замок на скалі і маленьке мініатюрне містечко. Але будьте обережні.
Наступил на дюймовочку!
Блін.
Это была моя любимая сказка.
Почему?
Потому что она была не про принцессу. Сказки про принцесс скучные.
Ось так Геральт стряхує залишки дюймовочки, як piece of shit зі своїх крутезних тапок, і вирушає далі в сторону райдуги. Бо існує міф, що там, де вона закінчується, знаходиться величезний скарб. Прийдучи на місце, я побачив казан, наповнений золотом. Оце йопта розбагатіємо! Але це було пасткою. До іншого кінця у вас прийти так не вийде, бо воно знаходиться за краєм локації. Окей, завдань у нас залишилось небагато, і зараз на черзі потрібно відвідати дівчинку із сірниками. Прикольна особливість цієї міні-локації в тому, що як тільки ви сюди заходите, кольори плавно переходять з насичених в майже чорнобілі. І літо змінюється на зиму. Тут ми й бачимо дівчинку з сірниками, яка давно забила на сірники і приторговує чимось більш цікавішим.
Сигаретку, табачку, дозочку фиштеха.
До речі, під час розмови на фоні сидить кіт в чоботях.
Ого. Напомни, из какой ты сказки?
Раньше я продавала спички, но дело у меня не ладилось, так что мне пришлось расширить ассортимент. А вам чего надо, дорогие?
А поряд на дошці з об'явами можна побачити купу прикольних записок і навіть прийняти один відьмачий заказ. Ох, блін, і мені б так спинку вирівняти. Виглядає кайфово, і чувак явно на чилі на розслабоні. Але не за цим ми сюди прийшли, а для того, щоб визволити гуся.
Хорошо, что ты повесил объявление, иначе я бы тебя никогда не нашел.
Чули цей звук? Як і за кожне своє завдання, Геральт отримує оплату. Це завдання не являється винятком. Далі, несучи золоте яйце, можна заскочити перекусити до трьох медведів. А так, якщо захочете з'їсти їхні страви, то скоріш за все пообідують вами. Тому тихенько подивимось на цю сімейну ідилію і вирушаємо в гості до бабулі, щоб задати їй декілька питань. Ну ви зрозуміли. По приходу ми дізнаємося, що бабуля трішки не в формі, та й до того ж вона нас не взнає.
Тише, ой, моя голова. Даю слово, последний раз я пил с Румцайсом.
І тому нам треба переодягнутись, щоб повністю відповідати образу червоної шапочки. На дні колодця поряд з будинком знаходимо нашу переодівашку. Заодно ту саму червону шапочку і славного лицаря, який мав її врятувати. Але щось пішло не так, капздець підкрався непомітно. Повертаємось до бабусі і слухаємо всім відомий діалог.
Внучка, подойди ко мне поближе.
Бабушка, а почему у тебя такие большие глазки?
Чтобы лучше тебя видеть, внученька.
Бабушка, а почему у тебя такие большие руки?
Чтобы крепче тебя обнять, внученька.
Но, бабушка, почему у тебя такие большие зубы, а?
Чтобы скорее тебя съесть, внученька.
Якщо більш-менш придивлятися до того, що коїться навколо, іноді можна зустрічати ще купу різних жирних відсилок на різні казки і оповідання. Таких як одурачений імператор в прозорому платті,
Гардский император. Король вышел похвалиться своим новым платьем.
Мое новое платье могут оценить только мудрые, повидавшие свет люди.
бременських музикантів, які просто маячать на фоні, І чувака, який попив води із калюжі. І купу всього іншого, чого я, мабуть, тупо не помітив. Але локація дійсно крута і варта вашої уваги. І вашого вільного часу. Окей, це вже майже фінал, але пасхалок і відсилок ще, як то кажуть, вагон і тілешка. Ось вам і ті самі боби, які ми збирали всю гру. Вони і те, що нас чекає потім, є відсилкою на казку Джек і бобове дерево. Посаджені боби, як і в казці, за лічені секунди проростають на неймовірну висоту, аж до самих хмар, де на нас чекає, можна так сказати, бос цієї локації, а саме хмарний велетень. Поборовши його, ми відправляємось до замку, але й це ще не все. При вході на мостик ми знову зустрічаємось з вогником. З нашого досвіду потрібно все ж таки за ним рухатись. І не даремно, бо він приведе нас до ще однієї жирної пасхалки, а саме до вогнища з встромленим мечем посередині, що є відсилкою на Dark Souls. І цей меч можна навіть забрати з собою. Зайшовши в замок, можна почути дивні звуки. Не знаючи, звідки вони доносяться, ви навіть і не підозрите, що це. А підійшовши до цієї діри в стіні, все стане на свої місця. Хоча ні, я так нічого і не поняв. Ну, а якщо ви знаєте, на що це произошедше посилається, то обов'язково пишіть в коментах, але виглядає максимально угарно. Ну і в принципі це все, що я наразі для вас підготував. Надіюсь, вам сподобалась така от спільна подорож зі мною. А головне, якщо ви ще не грали в доповнення до Ведьмака, а просто пройшли основний сюжет і закинули гру, то обов'язково, блін, пройдіть обидва доповнення. Вони просто шикарні. І набагато цікавіші за основну гру. Це, розумієте, реально кайфець, і вам самим треба зайти і прощупати це все самому, щоб отримати максимальне задоволення. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.